Ділення відрізка АБ на дві рівні частини. Для того, щоб поділити відрізок АБ на дві рівні частини, використаємо циркуль. Щоб здійснити поділ відрізка, потрібно із точок А та Б циркулем провести дві дуги певним радіусом. Радіус має бути трохи більшим за половину відрізка. Дуги проводимо до взаємного перетину в точках N та в точках М. Назвемо їх. Після цього точки N та М з'єднують прямою, яка перетинає відрізок АБ в точці О. Аналогічно можна поділити відрізок АО на дві рівні частини та відрізок ОБ на дві рівні частини.